Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде про те, як дівчата в парку наводять порядок. Добрий день.
Добре.
Ну що, процес іде?
Іде процес.
Повним ходом, так?
Повним ходом, да. Стараємося.
Що ви оце робите?
Ми вбираємо парк, наводимо порядки.
Наводите порядок.
Той рік білили дерева, але цей рік не знаю. Будемо білити чи ні.
Кожного дня щось робите, наводите порядок в селищі.
Да, звичайно, да. Вивозимо листя, гілки, де нарубують, викидують у кучки. Все ми вивозимо.
Вчора працювали на трасі, прибирали все.
Да, біля хлібзавода працювали. Сьогодні вивезли оттуда все. Так, перейшли сюди в парк.
Як настрій ваш, дівчата?
Робочий.
Працюєте, працюєте.
Хороший, да, працюємо.
Вже радісно, гроші дали.
Ще не дали.
Вже. Ні, ну сьогодні, завтра вже дадуть і вже перемога буде не за горами.
Ну да, дадуть. <laughs> Да, сам, да.
Я вважаю, що прийде час і ми наведемо порядок.
Ну це да. На це треба надіятися.
Хлопці прийдуть.
Хлопці прийдуть і порядок зроблять. А що вони по інтернету пишуть? Боже, яка заробітна плата на Україні? 12 і 24. Де? Де такі заробітні плати?
А скільки зараз оце отримує жінка на дитину у
800 гривень.
800 гривень? Це не смішно?
Це.
Це не смішно, аби вони прогодували своїх дітей на 800 гривень.
Угу, вони прогодують. Да.
Про що балакати?
Ні, взагалі.
Як справи йдуть?
Та війна надоїла.
Вже надоїло, так?
Набридло все вже це.
Та воно всім вже набридло. Вже 2 роки отакого безладу, та поки хлопці гинутимуть.
Да.
Все нормально?
Все благополучно, все благополучно, працюється дуже благополучно, все отлично. Чистоту бачите, яку наводимо?
Бачу, бачу.
У нас на посілку Цукровиків у нас багато мам з колясочками, і вони сюди ходять відпочивати з дітками своїми. І от наведемо порядочок, і подивіться тоді, яка буде красота.
Нова країна.
Да? Да.
Що б хлопцям отам побажала, що захищають нас, що б ти хотіла сказати?
Ой, успіхи побажала. Побажала, щоб вернулися живими додому. Це саме головне. І щоб перемогли, а вони в нас хороші хлопці, переможуть. Вони сильні, мужні, вони молодці.
Україна понад усе. Ми переможемо.